Зустрітися разом заради перемоги. Благодійний міжнародний проєкт «Charity Столиця» влаштував вишуканий вечір. Тут відбулось нагородження благодійних фондів, громадських організацій та благодійників, які показали свою найактивнішу позицію у нашій головній боротьбі.
Сьогодні зібралися наші герої, наші волонтери, які будуть присутні на цій акції, яких хочеться обійняти і побажати найголовнішого – віри в нашу перемогу. А вона настане вже скоро.
Благодійний аукціон та збір коштів був спрямований на вітчизняну систему протидії дронам та БПЛА «Простір», що й презентували цього вечора.
Наш комплекс суттєво відрізняється тим, що він є стовідсотково український, найсильнішою нацією, я вважаю, у світі. А наш комплекс також має досить великий спектр дії. Він і виявляє, і знешкоджує, і ми можемо непомітно передати сигнал від оператора комплексу, від оператора шукача до оператора антидронових рушниць.
Підтримали вечір вітчизняні артисти та музиканти, які з початку війни ведуть концертну діяльність на підтримку Зе Ес У.